Таємниці рідного міста покажуть на міжнародному кінофестивалі «Молодість» у Києві. Короткометражки про невідомі сторінки з історії міст і знаменитих людей, зокрема й чернівецьких, демонструватимуть поза конкурсом. Кінофестиваль «Молодість» розпочнеться 24 жовтня.
Соціальний проект розкриває таємниці малодосліджених сторінок Поділля, Рівненщини, Київщини та Буковини. За словами гендиректора кінофестивалю, короткометражні етюди від культурно-просвітницької організації «Sinergicon» – найцікавіший для молоді спосіб дослідити своє коріння.
Фільм цей мені сподобався саме ось своїм персональним ставленням до проблем міста, любові до нього. Там чудовий текст. В сьогоднішньому кінематографі дуже часто мені не вистачає цього персонального почуття автора, його ставлення, його емоцій.
Протягом цього року відвідувачі міських кінотеатрів перед переглядом основних сеансів можуть побачити короткі кіножурнали. На сьогодні створили 16 серій, 7 з яких покажуть у Києві на «Молодості».
Це без перебільшення є фестиваль, який свого часу відкрив для українців світовий кінематограф і продовжує відкривати українське кіно для світу.
Нагадаємо, міжнародний кінофестиваль «Молодість» – це конкурс молодого кіно та кінодебютів. Програма дуже насичена. Глядачам презентуватимуть 23 українські короткометражні фільми. Це анімація, документалістика та ігрове кіно. Відбирали фіналістів з-поміж 6 сотень заявок. Є серед них імена режисерів-початківців і вже знаних кіномитців. Оцінювати стрічки буде журі на чолі з українським режисером Романом Балаяном. Назвуть переможців у день закриття фестивалю 31 жовтня. Роман Маренін, теми дня, ТВА.